Ой, ох ти. Щось круте клюнуло. У мене майже повідець злетів, я встиг фрикціон єлі менше поставити. Унікальний звика... звичайний вусач. За це, я думаю, варто поставити лайк. Підписатися, щоб бачити наступні унікальні риби. Є! Так, треба мітку поставити. Дякую. <laughs> Я надіюсь, не дуже гучно, я просто дуже вже зрадів. Реально дуже зрадів. Так, унікальний вусач. Ну, бач, моя проблема була в тому, що я ловив на чотири нуль, а треба було просто на четвертий.